Це буде дзвоник від людини, яка давно до вас не проявлялася. Так, але у цієї людини є до вас почуття, я Ханочка так і не обрала. Так, ця людина бачить вас сексуально привабливою, красивою, емоційною, яркою. До речі, ця людина вас може ревнувати дуже. Вона думає, що тут зараз у вас вже поле із чоловіків, і всі чоловіки вас атакують. Поправляю, бо хочу вам було красиво дивитися. Так, і це людина, яка вже довго очікує оцього моменту, щоб подзвонити, або ви також, ви могли дуже вкластися в цю людину, і ви також в очікуванні. Так, людина подзвонить, десятка пентаклів, або з якою ви